День третій, і моя відповідь така. Для малоцінних необоротних матеріальних активів передбачено 4 методи амортизації. І це звичний нам з вами 100% в момент вводу в експлуатацію, в місяці вводу в експлуатацію. Другий варіант – це 50% в місяці введення в експлуатацію і решта 50% у місяці виведення з експлуатації. І є ще два методи для МНМА, про які дуже рідко хто знає і тим більше застосовує. Це прямолінійний і виробничий. Знаєте, я зустріла в своєму житті бухгалтера, яка застосувала прямолінійний метод для МНМА. І її обґрунтування було таке: Мар'яна, наше підприємство зараз на спрощеній системі, і я не хочу витрачати амортизацію у вигляді витрат на тій системі, на яку не впливають витрати, а це спрощена. Ми плануємо перейти на загальну систему. Ось тоді і я застосую, зміню метод в зв'язку із зміною способу отримання економічних вигід. А зараз у нас прямолінійний для МНМА, а термін 20 років. Цікава історія. Скажіть?